Різдво для Сплета. Наближається Різдво, і кошеня Сплет дуже хвилюється. Він мріє про великий, превеликий подарунок. Але якщо він був не досить хорошим кошеням, і Санта зовсім не прийде до нього. Поки не пізно, Сплет вирішує все виправити. Треба написати Санті листа. Треба, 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 муркнув Сплет. Бо як він інакше дізнається, що мені подарувати на Різдво? Сеймур кивнув. Шуркотів олівець, бігаючи по папері. Сплет писав листа, писав, писав і я вже, вигукнув кіт і гордо показав усім лист. Любий Санто, принеси мені на Різдво великий, превеликий подарунок. Дякую, Сплет. Постскриптум я був дуже чемним котом. Сеймур заплескав, а Сплетова сестричка ні. Санта приносить великі превеликі подарунки тільки чемним котам, сказала вона. Ти точно знаєш, що був чемним? А як же? Тут сестричка так зиркнула на Сплета, як уміють зиркати лише молодші сестрички. Точно? Сплет задер носа і помарширував геть із кухні. Я був чемний, нявкнув він. Сеймур кивнув. Якщо чесно, я був навіть дуже чемний. Цього разу Сеймур лише знизав плечима, і Сплета раптом наздогнала жахлива думка, від якої у нього аж засмикався і затремтів хвіст. А може, я був не дуже чемний? Сплет довго-довго думав. Ні, я точно був чемний, але про всяк випадок. Мам, гукнув Сплет, давай я допоможу тобі готуватися до Різдва. Справді? Озвалася мама. Сплет подумав, що це означає дуже тобі дякую, ти такий чемний котик, і вирішив завжди бути маминим помічником.
Мам, я помив святкові тарілки, сказав кіт. Дякую, Сплете, відповіла мама. Та вони не були брудні. Знаю, нявкнув Сплет, але я все одно їх помив. Отакий я чемний. Мам, я щойно прикрасив ялинку, гукнув Сплет. Здається, ми її прикрашали, здивувалася мама. Де там? Нявкнув Сплет. Кажу ж, я щойно її прикрасив. А тепер я приберу сніг із доріжки. Добре, мам? Нявкнув Сплет. Чекай, сказала мама. Стій, не відчиняй дверей. Ох, як це важко бути чемним, сказав Сплет. Дуже важко, погодилася мама. Мабуть, я вже піду спати, позіхнув Сплет. Гарна думка, сказала мама. Сплет шаснув під ковдру, спробував заплющити очі, але вони не хотіли заплющуватися. Краще я дочекаюся Санту і сам скажу йому, що був чемний, подумав Сплет. Кіт витяг із шухляди ліхтарика і став чекати. Всюди було тихо і враз цок-цок-цок-цок-цок. Це ж олені Санти тупотять по даху. Але цок-цок потрохи перетворилося на тік-так. Ех, це лише годинник. Сплет перевернувся на інший бік, і саме вчасно на стіні майнула тінь. «Санта!» – скрикнув Сплет. Але то був Сеймур. Миш робив на шибці снігового янгола. Сплет зітхнув, підбив подушки і вирішив іще почекати. Санта скоро прийде, подумав Сплет. Та ніч минула тихо, спокійно і безшелесно. У вікна сплетової спальні зазирнув різдвяний ранок, але кіт ані трохи не зрадів. Сестричка прийшла його розбудити. Напевно, я був таки не дуже чемним, зітхнув Сплет. А я ж казала, сказала сестричка. Ну, можеш погратися з моєю кицькою, якщо хочеш. Дякую, прожебонів Сплет.
Сестричка повела Сплета сходами вниз. Там теж було тихо. Ані подарунків під ялинкою, ні гасливих родичів ніде не видно. Я був не дуже чемний, сказав Сплет. І Санта взагалі до нас не прийшов. Але тут із-за дивану вискочили всі Сплетові родичі. Веселого Різдва, Сплете! Хором гукнули вони. Коти у лапах тримали великий-превеликий подарунок. Для тебе, Сплет. Це мій найкращий різдвяний подарунок, зрадів кіт.